Янголи міста – особливі історії про життя звичайних тростянчан, які щодня творять добро поруч із нами. У найважчі моменти вони залишаються джерелом світла і надії. Їхні вчинки надихають, їхня мужність вражає, а людяність зігріває серця. Під час війни саме такі люди нагадують нам, що добро сильніше за темряву. Янголи міста – це світлі історії про справжніх героїв, що живуть серед нас.
Зранку двадцять другого лютого підприємицю з центрального тростянецького ринку Ольгу Анісковець розбудила донька. «Мамо, почалася війна». Жінка не повірила, допоки не почула вибухи з кордону.
Родичі з Польщі дзвонили: їдьте, поки можна. А як можна покинути? Тут усе – дім, батьки, робота.
Згадує Ольга. Перший тиждень вона провела у погребі разом із дітьми. Їхній дім стоїть якраз навпроти вокзалу, де під час окупації сидів російський снайпер. Лише ввечері Ольга виходила зі свого укриття, аби роздати продукти сусідам. А за пару тижнів підприємиця дізналась, що їй контейнери на ринку пошкодили, товар розграбували. Треба було вирішувати, як жити далі.
Сказати, що було страшно, це нічого не сказати. Навколо військові зі зброєю, але ми добралися.
На ринку Ольга побачила десятки колег-підприємців. Кожен намагався врятувати хоч частинку свого майна. В той час, як по хатах багато людей сиділо без крихти хліба, тоді Ольга й зрозуміла – рятувати треба не тільки товар, а й людей від голоду.
Магазини були пусті, а люди мали щось їсти.
Згадує жінка. Вона забезпечила продуктами всіх, хто був поруч – сусідів, знайомих та всіх, хто потребував їжі. За перший тиждень окупації через її руки пройшли сотні кілограмів продуктів – консерви, крупи, все, що допомагало протриматись.
Дякуючи Богу, коли було менше обстрілів, ми мали змогу допомагати.
Розповідає підприємиця. За час окупації Ольга разом з небайдужими колегами допомогла сотням людей.
Ольга нас просто врятувала. Мій чоловік хворий, діти маленькі, а грошей не було. Вона приносила продукти і казала: потім розрахуємось, але ніколи не просила віддавати.
Ділиться Наталія, мешканка Тростянця. Сьогодні ринок працює, клієнтів менше, але підприємиця тримається і регулярно допомагає військовим. Ольга не носить погони, але на передовій за виживання міста.
Бо життя треба наповнювати хлібом, надією, турботою про ближнього.
Янголи міста – це світлі історії на Доброму радіо про справжніх героїв, що живуть серед нас.